Який напій краще вживати перед сном? Чай? Келих вина? Можливо, подумаєте ви ні. Перед сном важливо випити одну склянку кефіру. Це начебто подарунок нашому кишківнику, бо наш організм складається з мільярду бактерій, які також потребують вечері. І саме в кефірі містяться пробіотики натуральні, які нормалізують мікрофлору вашого кишківника. За ніч ваше травлення налагодиться, зранку буде чудовий настрій, ви підситите свій організм корисними бактеріями, які так потрібні нашому організму. Бо здорова мікрофлора кишківника – це запорука гарного здоров'я, гарного самопочуття. Тому робіть правильний вибір на користь свого здоров'я, бо наше здоров'я – це не випадковість, це вибір кожного дня, який покращує наше життя.